Lady in Red. Такою перша леді Марина Порошенко постала на обкладинці модного глянцю. Фотосесія наробила галасу. Одні кажуть, не на часі, інші обговорюють кожну деталь стилю другої половинки очільника країни. Сьогодні ми вперше відкриємо завісу, хто і як працює над створенням образу зразкової дружини президента. А сама перша леді відкриє деякі таємниці президентської родини. Вони вже майже тридцять років співають в унісон, а тепер на всю країну. Три місяці тому Петро Порошенко склав президентську присягу, а його дружина отримала статус першої леді.
Перша леді не любить формулювання «перша леді». Вона наполягає.
Та вона
На інаугурації у Верховній Раді вона у лавандовому, під колір очей. Вибір вбрання не самостійний і не випадковий.
С цветом мы достаточно быстро определились. Были понятны предпочтения Марины Анатольевны, и, но мне было понятно, что ей будет неплохо в этом цвете. И был выбран, на мой взгляд, совершенно чудесный шелк лавандового цвета.
Світське життя відкриває завісу та показує, хто і як працює над створенням головного жіночого образу сучасної України.
Там працює велика команда, і є багато людей, які роблять різні речі.
Ось як виглядала дружина мільярдера і мати чотирьох дітей до інаугурації. І вже у Верховній Раді під час складання присяги чоловіком бездоганний макіяж, професійна укладка, виразний колір.
Она абсолютно соответствовала протоколу. Даже как у нее волосы были уложены, спокойно, я бы так сказала. За мужем надо посмотреть, а она соответствовала.
Спеціалістка з протоколу Галина Науменко ще з радянських часів консультує найвищих чинів. Королів та президентів в Україні приймали під її пильним наглядом. Цьому прискіпливому критику Марина Порошенко на інаугурації екзамен склала.
Она держалась, она держалась. Она не то чтобы вела себя, она прекрасно держалась. По пятибалльной шкале ей пятерка с плюсом.
Вы знаете, у нее есть порода. Вот хорошее такое слово, когда есть характер, есть стать, и на этом можно прекрасно с этим работать, для меня, как для дизайнера.
Модна битва за можливість вдягнути першу леді змагається ціла плеяда кращих дизайнерів України.
Можу показати костюм, який ми робили для неї, але вона не одягнула його, ну, на, на прийом в Раду. Ну, вона вибрала, можливо, просто колір більш національний, більш підкреслюючий. Це більш нейтрального кольору костюм. Можливо, вона його ще колись <laughs> куди-небудь одягне.
Удень у Верховній Раді у вбранні від Вікторії Гресь, увечері на дипломатичному прийнятті у сукні від Лілії Пустовіт.
Прекрасно, що в Марини Анатоліївни прекрасна фігура. Європейський тридцять восьмий сороковий розмір. Це ті розміри, які ми шиємо на моделі на колекцію.
До жовто-блакитної сукні на прийняття дизайнерка підібрала і прикраси в українському стилі.
Ще ми додали просто буси-баламути. Ну, українською баламути, це так українці казали на перламутр. Їм було простіше казати баламути. Це дуже стара версія перламутрових бус. Така низочка була невелика, дуже скромна і вишукана.
Демонстративна скромність. У день прапора дружина президента України вразила ціною свого вбрання.
Для всіх було очевидно, що в день прапора треба вдягатися в прапор. Марина Анатоліївна шукала якусь жовту сукню, до якої можна було б вдягнути якийсь блакитний акцент зробити. Була знайдена сукня в дуже бюджетному бренді, ну, українському молодому бренді, який виробляє масові речі. Проста жовта сукня, вона коштує вісімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Цю жовту сукню за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень обговорювали усі модники країни.
Приватні статки родини Порошенка великі. Це заможні люди, в них є гроші. І, мабуть, вони можуть собі дозволити на ці гроші придбати якісь сукні. Сучасність стилю полягає в тому, що вона вдягнула демократичний одяг.
Але не тільки демократична жовта сукня стала інформаційним приводом того дня. У церкві поруч з президентом бездоганно трималися перед камерами дружина і доньки. Але молодший син Михайло від спеки і хвилювань знепритомнів. Сімейна ідилія дається нелегко.
Да, детки должны быть, тем более в Софии. Праздник, все, детки хорошо. Но у нас был случай, когда был господин Ющенко у нас президентом. И они были тоже в Софии со своей женой. Они взяли всех детей, даже маленьких. И это выглядело, она держала этого ребенка вот так на руках. Она хотела показать вот ту Украину, которую знали ее пра-пра-прадеды. Но Украина – это совсем на сегодняшний день уже другое государство. Была жива еще Тэтчер. Она мне позвонила и говорит: Галина, ты участвовала? Почему? Что это значит? Почему ребенок на руках?
Не надо этого делать. Не надо тянуть страну назад. Тэтчер это заметила.
З храму на обкладинку модного журналу. Ми в редакції «Глянцю», де у вересневому номері дебютувала Марина Порошенко.
Мы сейчас с вами пролистаем фотосессию, которая, в общем, собственно говоря, в том формате, в котором она уже напечатана в журнале. Начинается вот этот кадр с красного платья. Снят он был на террасе с видом на здание администрации президента.
Мішель Обама, Карла Бруні, Кейт Міддлтон. Поруч з моделями та кінозірками найвпливовіші жінки світу дивляться на нас з глянцевих обкладинок. Десять років тому український Ель експериментував з Юлією Тимошенко у статусі прем'єр-міністра. Тепер персоною номеру стала перша леді України.
Еще один э, мой любимый кадр портретный. Это кадр, который облетел, на самом деле, э, все онлайн-порталы, всю там прессу, все фейсбуки. Пресса, в том числе и немецкая. Кстати, вот в преддверии приезда Ангелы Меркель она тоже давала запросы на перепечатку этих кадров. В частности, газета «Шпигель». Вот они опубликовали обложку.
Смілива обкладинка наробила галасу в Україні. Одні кажуть, що модні зйомки дружини президента не на часі, інші обговорюють сережки та черевички з кожної шпальти.
Ничего страшного здесь нет. Она не одела э, бриллианты за миллионы. Могла бы и это сделать. Не одела.
Перша леді собі не належить. Існує міжнародна традиція серед перших осіб. Вони носять бюджетні сукні, вони носять сукні вітчизняних дизайнерів.
Безусловно, конечно, я, я считаю, что первая леди Украины должна носить украинских дизайнеров. Это очень правильно. Мишель Обама, она тоже носит американских дизайнеров.
Французам легче, да, их национальные бренды – это Шанель, Диор, и совершенно нормально первая леди может выйти в своих национальных брендах.
Перші леді завжди на виду. У що вони вдягаються та як поводяться, оцінюють у всьому світі.
Когда рядом с мужчиной женщина, то все глаза смотрят и говорят: хм, Оланда вторая жена, как она выглядит, а вот как, он, как она бежала, как что-то. Знаете, так устроен человек.
Я переглядала, наприклад, появу Мішель Обами. Вона завжди дуже усміхнена, вона так широко йде, так, вона машить рукою, вона якось посміхається, вона дуже-дуже невимушено себе поводить. Марині Порошенко притаманна дуже стримана манера така.
В Україні зараз особливо складні часи. Тож і екзамен публічної уваги для Марини Порошенко вдвічі складніший.
Такі часи, що все має бути бездоганним, і вчинки, і, і вигляд зовнішній.
На Позняках ажіотаж. У супроводі охоронців на свято першого дзвоника до звичайної школи спального району столиці завітала дружина президента.
У мами не буває дорослих дітей, у вас син вже зовсім дорослий, ви вже молода, але бабуся. Кажуть про те, що ваш старший син у зоні АТО. Тільки ви можете підтвердити або спростувати цю інформацію.
Я можу підтвердити цю інформацію, але я вважаю, що більш от коментарів я утримуюсь.
Яка ви бабуся? Я так розумію, що онука ви бачите часто, тому що живете ви поруч. Зважаючи на те, що ваш син дійсно зараз у зоні бойових дій, то зараз на вашій родині вся відповідальність за онука.
Я його просто обожнюю, я його дуже люблю, і кожну хвилинку, яка в мене є вільна, я обов'язково з онуком. І також я підтримую свою невістку, тому що їй зараз важко, вона дуже хвилюється, тому ми повинні підтримувати один одного, бути поруч.
Ви нещодавно з'явилися на обкладинці глянцевого видання. Хтось критикує вас за це, комусь це сподобалося. Ви, коли йшли на такий крок, думали про те, що вас будуть критикувати?
Це питання складне. Я впевнена, що я намагалась показати обличчя України і для того, щоб бачили, що ми нормальні люди, що ми підтримуємо нашу Україну. І, до речі, журнал «Ель», частину грошей, які вони отримали від продажі цього журналу, спрямували саме в зону АТО. І я дуже вдячна їм за це.
Ви знаєте, що зараз вас порівнюють з Мішель Обамою, яка також фотографувалася для обкладинці Vogue, також висаджувала квіти біля Білого будинку, також носить вбрання демократичних брендів, у якому ви з'явилися на День Незалежності. Є така рольова модель Мішель Обами у вашій поведінці?
Все, що я роблю, я роблю просто від душі і те, що мені підказує моя совість.